Що в тебе?
У мене бальзам.
Який?
Кондиціонуючий бальзам.
Зволоження чи глибоке очищення?
Зволоження та відновлення.
Якого він кольору?
Блакитного.
Угу. І що там написано на головній упаковці, етикетці?
Hair Balm зволоження та відновлення. Step два Hamamelis Hydrolate and Arnica.
Відкрути ковпачок.
Угу.
І закрути. І так декілька разів, щоб я почула. А ну постукай пальцем так по ньому. А так вверх, вниз, вверх, вниз.
Почухать?
Ні, по пальчикам так. Тук-тук-тук. А гучніше, нічого не чую. А, давай випачкувати стіл.
Угу.
А ну, його. А, це якийсь спрей. А ну ще раз. Так, це спрей.
Який?
А, так, а ну-ка перегорни.
Угу.
І прочитай, що там написано на головній етикетці.
Конди... На головній? Ну, позаду.
Не на головній, позаду, позаду там, де головна.
Кондиціонуючий бальзам зволоження та відновлення з гідролатами гамамелісу, арніки та вітамінами для всіх типів волосся, природний блиск, сяєння та гладкість, вітамінний комплекс. Що ще?
Так, спосіб використання мені прочитай.
Використовуйте після м'якого шампуню soika, невелику кількість бальзаму нанесіть на вологе волосся по всій довжині, уникаючи коренів та рівномірно розподіліть.
Так, це якийсь спрей. Це або тонер, або термоміст, або просто звичайний е- термозахист.
Угу.
Там позаду повинно бути три такі сноски а, синім кольором.
Так.
Що там написано?
Природний блиск, сяйння та гладкість, інтенсивне відновлення завдяки збалансованим активним компонентам, легка формула без обтяження волосся. Намальована зірочка, крапелька і е, пір'їнка.
Це термоспрей білий.
Угу.
Угу. А как? А как ти його так пшикала?
Пш. Пш.
Ртом?
Пш.
Не так було. Прям було пф. А це що мокре? Де термоспрей? Де термоспрей? Показуй! Я вгадала, блін!